Дивіться, от, ну, ми талановита Рада, ми вміємо будь-яку добру справу перетворити на те, що треба, просто щоб не використовувати погані слова в цьому парламенті. Тому що Defence City звучить класно, все супер, але коли ти починаєш заглиблюватись в деталі, і в тому числі про те, що я сьогодні говорив, коли презентував правки, ти починаєш розуміти, що дуже багато механізму і впливу, в тому числі корупційного впливу, залишається за Міністерством оборони. Ми з вами бачили і міни, які не літали від Міністерства оборони, ми бачили куртки зимові, літні, ми бачили яйця по 17, ми бачили ту провізію, яку закуповували для Збройних сил України Міністерство оборони. І знову вплив на підприємства оборонної сфери ви віддаєте Міністерству оборони повністю. Не виконувати функцію менеджменту, а виконувати функцію контролінгу. І виходячи з цього, знищуючи знову хорошу ідею, яка спочатку була в цьому законі. Тому в такому форматі за нього голосувати не можна. Плюс, паралельно з цим, я багато говорив з цієї трибуни, ще раз повторюю, ми створюємо ще одну величезну корупційну складову. Це заборона експорту надлишків, я ще раз говорю, щоб ніхто не маніпулював, надлишків того, що виробляють наші оборонні підприємства. Якщо підприємство виробляє 1000 дронів, більше не може виробляти, і держава всю тисячу закуповує – супер, питань нема. Але якщо підприємство має потужності по виробництву тисячі дронів, а держава закуповує 100, то дайте можливість експортувати цей товар на інші ринки, розуміючи, щоб це не потрапило до Росії, до інших країн, які є ворогами для України. Але, тим не менше, дасть можливість заробляти додатково, створювати додаткові робочі місця, виходити на нові ринки, отримувати дешеві кредити, сплачувати більше податків, покращувати сальдо платіжного балансу, який сьогодні вже дуже в критичній ситуації. Ви цього не робите. І що відбувається? До підприємства приходять дуже обізнані представники Міністерства оборони, кажуть: а хочеш, щоб ми в тебе купили за всю тисячу дронів, да? Тоді вона має коштувати не 500 доларів, а 600. І 600 занести, а десь сотку занести нам. І це реально корупційна складова, яка сьогодні впливає на цей бізнес. Замість того, щоб виходити на ринки, розвивати їх, вибачте, але те, що відбувається сьогодні в цій сфері, це тестування нового озброєння в реальних умовах. Це не дуже приємно чути, але тим не менш. І додаткові можливості, в тому числі фінансові можливості, повпливали б на допомогу Збройним силам України, збільшивши бюджет для наших з вами захисників. Але цього не роблять, не роблять навмисно.